Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 31 січня 2023 року. І сьогодні у нас така проста річ, але ж це стосується кавоманів, чи ті, хто взагалі, скажімо, подобає каву. І сьогодні у нас от потрапила така ручка, це від виробника Grunhelm, кавомашина. І тут така от простенька штука, скажімо, ручка, з якої треба витрушувати каву, яка вже відпрацювала. У нас от вона вся прийшла отака от, такий язичок. Він зломаний, вже не працює, і у людей виникла проблема з тим, що дійсно, коли гаряча кавомашина, тяжко вийняти оцю от ручку звідти з кавою і витрусити, принаймні, якщо це потреба є в тому, і не попекти собі пальця. І от зробили отаку от ручку, вона така абсолютно простенька, це вже ми її зробили, але ж до того зробили її виробники. І якщо вона ламається, то в людей виникає отака проблема, а вирішити її доволі складно. І тому до нас звернулися, ми зробили оцю ручку. І тому, якщо у вас трапиться така сама проблема, вона, наразі вона дійсно така актуальна, тому що дуже багато людей полюбляють каву. Філіжанку кави зранку, ввечері, в обід, кому як, а кому і по декілька разів. І, скажімо, така проблема виникає. І тому, можливо, в інших виробниках є так само схожі проблеми, можете звертатися до нас. Як в цьому випадку люди до нас відіслали цю ручку, ми зробили отакий оцей от язичок, і він зараз працює. Бачите, да? Тобто, якщо б його не було, ця штучка вилітала, ця от вкладинка, да, в якій знаходиться кава, це ситечко. А зараз воно все тримається. Тобто все чудово, все нормально, і принаймні, якщо у вас така буде потреба, ви можете звертатись до нас, придбати оцей язичок. Якщо з іншого виробника у вас буде така сама проблема, ви знов-таки звертайтесь до нас, висилайте до нас свою ручку, чи що б у вас там не було. Але ж хочу нагадати про те, що ми компанія, яка займається вже дуже тривалий час виробами з пластику, це різноманітні побутові прилади, це автомобілі, звичайні автомобілі, це дитячі автомобілі, це іграшки всілякі. І тому, будь ласка, чекаємо вас на нашому сайті, який буде на початку відео, або ж телефони, по яких ви можете знайти наших менеджерів, з нами зв'язатися і отримати потрібну консультацію. На тому, якщо все було чудово, підписуйтесь на канал, можливо, ставте вподобайки, тому і кому, якщо годиться.
Будьте здорові, слава Україні і всього найкращого.